Доброго дня. Я знімаю це відео, щоб розповісти вам одну цікаву історію. А саме, як в місті Лубни благодійна організація, благодійний фонд "Спільні справи" і її засновник і керуюча Катерина Дмитрівна Скуратовська надають машини військовослужбовцям, в якому стані. Як потім е, ці машини, ну, як не знаю, як остальні, а як е, саме ту машину, що була передана на мій підрозділ, вкрали прямо у мене з-під дома. Е, в червні двадцять третього була передана машина Volkswagen е, Транспортер четвертий. От. Була розрекламірована, розпіарена е, на Фейсбуці, там на сторінці Скуратовської. От, що передана е, бійцям на передову, то есть фотографії, ну, це все є, це можна знайти і показати. То есть по акту е, приймання передачі, е, за її власним підписом, моїм підписом і мокрою печаткою фонду. Е, було роз-, розрекламіровано, що машина там зроблена ходова на С Т О Леон, то есть, ну, все. Е, привезли, передали в Константиновки її літом. Е, от. А що оказується? Е, ні хріна там не робилось. Ну, як вона мені сказала, ми цілих чотири тисячі. Вдумайтесь, чотири тисячі потратили це, щоб зробити там ходову на повноприводній машині. Е, ну, я думав, це там ідеал. Оказується, ні хріна там, тьфу, не робилось. Е, ми на ній чуть не розбились, на цій машині. Тепер я вам розказую, як це робилось. Е, ми з побратимами в зоні бойових дій зробили от колодок, там все тормоза, этот самий, е, ходовки, її ще ганяли, е, там ще хлопці. Е, не робилось ні хріна, тормозні шланги порепані, колодки говно, шарові, там одна міняня, остальні всі торохтять. Е, шрус правий, розбитий.
Куліса на переключення скоростей коробки передач розсипалась. Рі- Так е, хрен з ним, ви е, вдумайтесь, не мінялись даже ремні Г Р М. Даже масло, блін, не поміняли. Масло і фільтра не поміняли. І вдумайтесь, чотири тисячі п'ятдесят, які ми заплатили. І це ми ще зробили не все. Тому що спецмашина. Багато чого треба шукати, бо не підходить. чотири тисячі п'ятдесят. Про що було повідомлено е- Скуратовської, мною особисто. Е- я приїхав на лікування ось двадцять першого січня. Лікувався в Лубенському е, шпиталі. Тобто лікування, реабілітація. Е, Пішли ускладнення в зв'язку з отриманням травм та контузій, коли виконував бойові завдання по захисту нашої батьківщини і отаких от е, людей, як Скуратовська і її прихвостні. Е, в марту була доставлена сюди ця машина. Доставлена була на лафеті за мій кошт. Тому що треба було оплатити і солярку, і оренду лафета, і дати людині е, то есть, е, якісь средства, щоб поїсти, хоча, ну, за якісь услуги, ну, людина грошей не брала. Ну, все одно, вибачте мене, це десятка. Цю машину при- привезли для ремонту подальшого. Хлопці мої, друзі, її підремонтували. Поміняли там мастила, все це, от, фільтра там. Один фільтр там топ, топливний, тільки міняти треба, пів морди розібрати. Це теж за мій кошт. Побачили, що машина пересувалась по Лубнам. Е- їм вона понадобилась з'їздити на, ну, десь до передка, подвести там оті пиріжки, запіаритися, ну, понятно, я б її надав. Но машина потребує серйозного ремонту. Це спецмашина. Там нельзя викинути, зробити напряму, тому що може бути клопот. Тобто там должно робитися, як робили ми. Тобто, що должно стояти, те туди і ставили. Ставили або те, що треба, або, або хоча б аналог, но гарної якості.
А так як предлагають зробити е, вони, о- опять там, аби попало. А ви ж розумієте, що на, в тих краях в зоні бойових дій поломка машини може означати смерть. Там скорость, быстрота е, десять – це життя. А це не танк, на якому я провоював майже півтора року. І в Бахмуті в двадцять другому, двадцять третьому, і під Бахмутом. І евакуювали техніку із Бахмута, із е, його околиць. І в районах там достатньо повоював. То чому таке ставлення? І дивіться, що происходит. Я кажу, я на лікуванні в, в другому городі. Я не дам, машина потребує ремонту, особливо гальма. Вони чуть ли не криком кричать, та нам треба. Та ви що, ви передали машину по акту. Я за неї відповідаю. Ви десь попадете в аварію і е, будуть ще мене тягати, бо скажете, вона ж на З С У передана. Прикриєтеся, як в очередний раз. І в той же день тоді цю машину викрадають невідомі особи. Що саме інтересно, через третіх лиць Куратовська мені передає, що машина е, знаходиться на території Д Ф Т Г. І всі питання я должен рішати через е, там їхнього комбата, цього Сивуху. То я, з- я знаю цього комбата. Це воно, не знаю, ця людина ні жодного дня не боронила країну, ніяких там бойових діях вона не участвувала. Що там, де, откуда там якісь УБДхи, як вообще, е, при чому тут е, якесь Д Ф Т Г? Вони що, скривають крадені машини з, осо- з моїми особистими речами, я попереджав. Е, там знаходяться мої особисті речі. Машина потребує серйозного ремонту. Серйозного. Про що вже договарювались, там уже ставали, вже була черга в е, місті Київ на С Т О, де роблять для військових. Гарно роблять. Не так, як там на Ліоні, що навіть шланги не поміняли, хоч би список написали, що там хрінове, ми, ми і так самі його міняли. От. І як е, Катерина Дмитрівна, яка з Куратовська, поясне свої дії?
Була написана заява в поліцію. Як вона пояснить, як пояснює цей Сивуха свої дії, що на його території перебувала на той час викрадена машина з викраденими речами бойового танкіста. У мене є всі підтверджуючі документи, всі форми, всі витяги з наказів, БРки, журнали, журналів бойових дій. То це плівок не тільки в лицо мені, а моїм побратимам, які вкладали туди кошти, свої кошти. Як опять Катерина Дмитрівна, яка Скуратовська, питалась опять впарить ще раз цю машину, опять же ж, моїм бувшим командирам-танкістам, моїм теперішнім командирам, в ту же саму частину. Тобто вона брехала, що я звільнився, що я звільнився, передав їй машину, документи. Дивіться, яка ситуація. Дзвонять мені мої бувші командири, теперішні, кажуть, а що за херня з машиною? Кажу, така її ж вика. А як же ж вона хотіла передати? Кажу, та ніяк, кажу, то що техпаспорт і акт прийому передачі знаходиться у мене. У мене. І весь прикол, кажу, в тому, що машина, написана заява, що машину викрали невідомі особи. Оказується, особи відомі. Це ж можуть підтвердити мої командири, що і друзі, яким вона теж це втирала. Побратими взагалі сказали, хай верне то, що ми вложили, компенсує. І забирає її нахер. Каже, шахраями взагалі діло мать не хоче. Це не благодійний фонд, це шайка шахраїв. Тобто були зібрані кошти на ремонт. Озвучено, що зробилась ходова, там все зробилось. Ну, на чотири тисячі, які вона озвучила мені, то скільки ж, вибачте, там е, одмито і привласнено коштів? Чому там Д Ф Т Г у нас їздить на джипах, на джипах, витрачаються там соляра, оце тот саме. На них виділяються, виділяються шалені гроші від мерії.
Вони що, приймають участь у бойових діях, захищають батьківщину? Що взагалі роблять? Нарди грають, чаї, кофії ганяють. Куди йдуть теж ці гроші? Теж перевірити. Ви ж там кришуєте по ходу друг друга. Це вже розкрадання е, грошей людей, там бабусі, дідусі з пенсії жертвують там сто-двісті гривень, це для яких ці гроші, це як воздух. Ілі ті самі ви возите там пиріжки, салатики. Ви мене вибачте, за шістсот кілометрів воно підкисше приїжджає. Ми вже після одного олів'єшечки нас хорошо так пронесло. Підкисає начинка, ми навіть там дітям не можемо дати, щоб бо покрути животи, батьки скажуть, оце захисники. І витрачаєте на це десь десять тисяч гривень. Везете всяку чухню. Така чухня продається в магазині. Да, я казав, мені просто жалко тих людей, які це все випікають, передають. Ну, ваші машини не приспособлені для перевозки таких продуктів. А знаєте, ми викидаємо, і це, блін, жалко труда людей. Це ви вам казали, нам у нас все є. Ми можемо це заказати, я отак от можу щелчком пальцем заказати старшині, він мені привезе з міста десь прямо в посадку. Свіжий салат, те саме олів'є, шубу і ето. Гроші на карточку йому перекину і все. І не треба мені витрачати. Можна зібрати необхідне, відправити новою поштою, як ділає багато людей. За триста гривень. А ви витрачаєте отакі кошти. Це ви витрачаєте на свій піар. На свій піар. Ці всі ремонти, недоремонти, які можуть стояти життя захисникам батьківщини. Все це для отмивання грошей.
Доброго дня, дорогі друзі! Хочу вам пояснити ситуацію, яка склалась щодо автомобіля. Дійсно, автомобіль Т чотири, який належав благодійному фонду «Спільні справи», і техпаспорт, і всі документи на фонді, ми вирішили передати у бригаду воїна Вальтера Сергія. Крім того, в Константинівку ми їздили не раз, ми передавали і генератор, і павербанки, і рації, і плюс до того ще домашні гостинці, за які Сергій і його друзі дуже дякували. Але пройшов майже рік, і недавно до мене звернулися наші хлопці і кажуть, що автомобіль, який ви передавали, знаходиться зараз майже біля трьох місяців у місті Лубни.
Я навіть уже забула, який його й номер. Хлопці під'їхали, ми разом поїхали, подивилися. Дійсно, автомобіль там стояв. Спочатку, як розповідають, стояв біля залізної дороги, там біля гаражів хлопці часто бачили, просто стояв. Потім біля гарячого хліба, а останнім часом стояв напроти фуршета, трошки на проїжджій частині на тротуарі. Зателефонували ми Вальтеру Сергію, повідомили, Олександр Васильович йому пояснив ситуацію, що автомобіль повинен виконувати завдання у військовій частині. Ми як передавали, також склали акт передачі просто для себе, не на військову частину, а щоб був у бригаді цей автомобіль, що виконував він дії ті, що у військовій частині, допомагав нашим воїнам, а зараз він стоїть просто так. І е, після того, як ми повідомили Сергію, от Вальтеру, автомобіль ми забрали, і зараз автомобіль у фонді «Спільні справи». Ніхто його не викрадав. Забрали ми автомобіль, і в той же день ми з бухгалтером нашого фонду і з нашим ще одним захисником приїхали до поліції. Я особисто повідомила, що такий-то автомобіль знаходиться у нас, всі документи знаходяться у нас, техпаспорт виписаний на нас. Де мені сказали, що ви могли б і не писати заяву, авто, автомобіль у вас, і якщо хтось буде щось мати до автомобіля, то прийдуть у фонд і ми порозуміємося. Я думаю, що Сергій Вальтер, можливо, щось у нього в душі, щось, хвороба і все. Ми не обіжаємося, це війна. Але хочу сказати, що так відноситися і відгукуватись про волонтерів, про їхню допомогу, про їхню випічку не можна. Тому що випічка і гостинці – це просто добавка від нашого серця. А в основному ми веземо шини, павербанки, старлінги, зарядні станції, ем, шуруповери, ліхтарі, рації, шини, лопати, ну безліч всього те, що треба нашим захисникам. Захисники нам дуже дякують. І скільки є сили, ми будемо їм допомагати. І Вальтеру здоров'я, і всім його захисникам. І цей автомобіль буде знову на передовій. Слава Україні! Машина їде на передову.